Казка про маленьку зірочку. Далеко-далеко, в глибинах Всесвіту, народилась маленька зірочка. Вона з'явилася серед холодного і темного космосу, де не було нікого поруч. Вона світилася зовсім тьмяно і тремтіла від страху. Чому я тут одна? Сумно запитала вона в безкрайнього неба. Але відповіддю була тиша. Зірочці було самотньо, і вона вирішила знайти собі друзів. Зірочка рушила у велику подорож, пролітаючи крізь туманності, оминаючи чорні дири і зустрічаючи далекі галактики. Але всюди їй здавалося, що зорі вже мають свої родини і не помічають її. Одного дня вона побачила попереду яскраве світло. Це було велике, тепле і променисте сонце. Привіт! Ти хто? Несміливо запитала маленька зірочка. Я сонце, і ти прилетіла до моєї родини сонячної системи. Довкола неї з'явилися дивовижні небесні тіла. Ого, а хто всі ці красені? Здивувалася зірочка. Це мої друзі, планети. Ходімо, я тебе з ними познайомлю. І першим до зірочки підлетів маленький Меркурій. Привіт! Я найшвидший в сонячній системі. Ти тільки скажи, і я покажу тобі, як облітати сонце за мить. І далі була чарівна Венера, яка світилася ніжним золотавим світлом. Привіт! Моя атмосфера така густа, що я завжди виглядаю загадково. Я люблю спостерігати за Всесвітом крізь свої хмари. А потім з'явилася синя земля. Ой, а ти хто? Запитала зірочка.
Я земля, і на мені живуть люди. У мене є океани, ліси і безліч чудових створінь. У мене дуже добрі сусіди. Місяць і Марс. Марс червоний і загадковий усміхнувся. Якщо тобі коли-небудь захочеться пригод, я можу розповісти багато історій про давні вулкани і бурі. Та ось Юпітер, найбільший з усіх, лагідно прогримів. Маленька зірочко, якщо тобі потрібен захист, ти завжди можеш сховатися за моїми величезними кільцями з хмар. Сатурн крутив свої дивовижні кільця і жартома запрошував зірочку до танцю. А Уран і Нептун змагалися, хто з них найхолодніший. Маленька зірочка слухала всіх і відчувала, що нарешті знайшла своє місце. Вона більше не була самотньою. Сонце лагідно посміхнулося їй. Тепер ти частина нашої родини. Світи разом з нами. З того часу маленька зірочка засяяла яскравіше, бо поруч з друзями їй було тепло, цікаво і зовсім не страшно. Діти, пам'ятайте, навіть якщо ви почуваєтеся самотніми, десь є місце, де на вас чекають і де ви знайдете справжніх друзів. Головне – не боятися шукати своє місце у світі. Діти, чи сподобалась вам казочка? Де народилася маленька зірочка? Маленька зірочка народилася далеко в космосі, де було темно і самотньо. А чому зірочці було сумно? Бо навколо нікого не було, і вона почувалася самотньою. Куди вирушила зірочка?
Зірочка вирушила у подорож шукати друзів. Кого вона зустріла в сонячній системі? Зірочка зустріла сонце і планети. Назвіть планети, які зустріла зірочка. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Діти, а як зірочку прийняли планети? Так, вони з радістю познайомилися з зірочкою і стали їй друзями. А що зрозуміла зірочка в кінці казки? Зірочка зрозуміла, що вона більше не самотня, і знайшла своє місце серед друзів. Діти, а зараз пропоную нам трошечки пограти, порухатися і відправитися у космічну подорож. Як на екрані з'явиться картинка з ракетою, то ми одразу починаємо запускати ракету і стрибати вгору. Як почуєте і побачите, що ракета летить, то розкидаємо руки в сторони і летимо, як ракети. А як раптом нас застане метеоритний дощ, то присідаємо і прикриваємо голову руками. А як повертаємося на землю і приземляємося, то повільно опускаємося на коліна і пристібуємо ремені безпеки. Ну що, один, два, три, гру почали. Запускаємо ракету. Полетіли. Метеоритний дощ. Знову летимо. Метеоритний дощ. Знову летимо.
Приземляємося. Чудово ми з вами пограли. А наше заняття на сьогодні завершується. До нових зустрічей, діти! До побачення!